Доброго дня! Доброго дня, мої дорогенькі! І ви на каналі Пані Зося з України. Усі мої друзі-подружки, які мають канали, уже давно прикупили і посіяли отаку лобелію. Ну, в них вона вся різна, різного кольору просто. Але вже всі посіяли, всіх уже зійшло. А я от ледача. Ніколи не сіяла, ніколи не сіяла. Завжди купувала маленькі горщики, а потім розділяла. Ну, в цьому році я теж вирішила прикупити. Прикупила два маленьких таких пакетика і хочу зараз посіяти. Можливо, щось і вийде, тому що квітів я таких, з таким маленьким-маленьким насіннячком майже не сію. У нас сьогодні тепло. Три дні у нас ішов дощ, і це дуже добре. Дуже добре, що не заливний, просто не заливний. А сьогодні у нас тепленько, але мені здається, що щось буде холодати на вечір. Ну, я так читала в інтернеті, що у нас в квітні будуть приморозки, десь половини місяця до мінус трьох-п'яти будуть приморозки, тому що у нас поки що тепла ще й не було. У нас кожного дня, оце три дні дощі були, а до цього у нас кожного дня було холодно. Іній був кожного ранку, холодно. А це дощик пройшов, то почали виходити квіточки, тому що, ну, звичайно, як холодно, кому хочеться виходити на вулицю? Нікому. Ні людям, ні квітам. <laughs> Мої дорогенькі. Тому що мені там жіночка писала, я вам відповім, відповім за примули, чи я не продаю примули. Моя дорогенька, ще нема що продавати навіть. Виходять тільки такі жовтенькі ранні, починають квітнути, такі бускового кольору. Ну, немає ще, вони виходять дуже погано, тому що холодно було, просто у нас було холодно. Це під Києвом, Бучанський район. Мої дорогенькі, це я вам показую, бачите, яке добре, бо я прикупила. Воно універсальне, це моя знайома ним користується. Воно і для накущення, і для квітів, і для овочів, і для дерев. Ой, Боже, для чого воно? Оце так робить Брова, Броварський район. Київська область, дивіться, супер. Е, Ні, це не з цієї сторони. Зараз я покажу, для чого воно. Так, ой, мої дорогенькі. Ну, це ж вийшла, працюю, окуляр, звичайно, я не брала. Так, стимуляції зростання, влітку активність вегетації і восени зміцнення на зиму, так? Але воно і для накущування, і для зав'язі, і для квітування, ну, для всього. Таке добриво купує моя знайома. Ось воно таке, так? Вона його і підливає, вона його і підсипає. Ну, я його прикупила перший раз, ніколи ним не користувалася, зовсім ніколи. Але під квіти я вирішила все-таки щось підсипати. Ось я трішки поливаю, бачите, я розвожу його водою, і воно в воді гарно розчиняється. І потім змішую з такою відстояною водою і поливаю ось тут квіти. Зараз вам покажу. І зараз що вам хочу сказати про людяність, про нашу українську людяність. Моя подружка квіткова, віртуальна, як ми кажемо, так? Пані Наталочка, канал «Не ідеальний сад», хоча він у неї дуже і дуже ідеальний. Вона завжди знімає відео, дуже багато, вона професіонал у цій, у цій справі, вона черенкує такі, отакі, боже ж ти мій, пеларгонії, такі черенкує. Черенкує сама. У неї така гарна веранда є для черенкування, тому що їм головне гарно перезимувати взимку. Вони не люблять теплих приміщень взимку. І є моя знайома, яка зараз буде від'їжджати до дочки в Європу. Ну, я їй, ми зустрілися, я їй дуже багато продаю квітів, таких пеларгоній вона вирощує їх, але каже, буду їхати і все таке, начеренкувала. Мені пропонувала, я кажу, ні-ні-ні, я колись займалася, зараз не хочу. Ось, бачите, навіть буде квітнути. Кажу, зараз не хочу, просто не хочу. І давно вже не хочу. Кажу, у мене є знайома, яка цим займається, в неї це виходить, вона їх багато садить і на вулиці, і кругом. Ну, вона каже, ти не хочеш її, я можу їй подарувати. І принесла мені оці такі вже укорінені, бачите, вже укорінені. Це такі наші українські, так? Укорінені принесла мені для пані Наталочки. Каже, подаруй людині, хай собі, як вона цим займається, то хай собі розводить. От наша українська людяність. Жіночка, яка не знає пані Наталю з каналу «Не ідеальний сад», і пані Наталя теж її не знає. Але бачите, отак принесли, я її відправлю.
Зачеренкувала вже все. Ну що, мої дорогенькі, зараз вам покажу, що я буду робити. Я вже зробила, я вже все зробила. Але знімаю для тих, ой, матір Боже, знімаю для тих, хто дуже і дуже сперечається. А особливо продавці, які продають тут в Києві. Ну, в нас то ні, тому що у нас тільки почали продавати. Знаєте, люди закупають, ну, це на лотках, як ми кажемо. Люди закупають квіти, які квіти не вирощують. Вони закупають їх, просто продають потім і все. Особливо перед Паскою, перед тими святами, які, коли люди йдуть на кладовище. Вони їх закупують і перепродають. Ну, це бізнес. Це бізнес, звичайно, тому що люди купують, десь садять у маленькі горщики або не садять у маленькі горщики, розумієте? Ну, це бізнес, всі заробляють гроші, і це праця. Але ж єдине, що люди не розуміються ж на квітах. Купили, продають, але не розуміються. І коли вам до вас, вам розповідають, що це ця гвоздичка, яка зимує, нікому не вірте. Ось ця гвоздичка, що мені купувала доня за сто вісімдесят гривень в Епіцентрі. Їй вже більше місяця, вона в мене в будинку. Вона в мене, ну, стоїть у будинку, єдине, коли було то тепленько до дощів в день, то я виносила її сюди в тепличку. І я вам скажу, ви бачите, що вона почала вже розстелятися ось так. Бачите, трішки хочеться оцим віточкам лягти на землю, як я кажу. Вона вже не стоїть так гарно, а вона хоче трішки лягти. Сухі віточки, сухі перецвівши квіточки, я обрізаю. Насіння так складаю, можливо, щось посію. Ну, це таке, знаєте, це ж таке. Ну, а, а, а вдруг? <coughs> Ой, мої дорогенькі, чи то вітка у мене, треба вже йти до лікаря обов'язково, бо коли розмовляю, починаю кашляти. Не знаю, що з того вийде, ну це я проводжу такий м, дослід. Да, до, дослід, дослід, дослід. Так, і знімаю, і хто хоче зі мною сперечається, я кажу, зайдіть до мене на канал і подивитесь, зимує вона чи ні. Не зимує. В прошлому році я це вже проходила. Але ж, знаєте, ж в магазині побачив, де така гарна, і, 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 і ручки затрусилися, і голівонька вже здригнулася, і так цій голівоньки вже захотілося прикупити. Ну, я вам скажу, що оця гвоздичка, яку я купувала в Епіцентрі, вона і дуже-дуже пахла. Дуже. Зараз вона майже не пахне. А то вона так пахла у мене на кухні страшенно. Зараз майже не пахне. Хіба що ви отак, отак уже, коли так дуже-дуже низько до неї то десь щось трішки є, а так не пахне. Оця пахне зовсім трішки. Це та, що мені прикупила Валюша. Бачите? Оце майже така, як у мене. Да, і така вона у мене. Так. Вона мені її прикупила, прикупила ось ці квіточки. Бачите? Е, в день у тепличці. Це, це, ой, Боже ж ти мій, Господи, це медуничка Девід Ворд. Бачите, трішки прив'яла, тому що вдень у теплиці тепло. І вітер прикрив двері, а я не бачила. Хоча я її накриваю і агроволокном на день. Але коли ось так треба садити в горщики, бачите, це горщик, так? То треба виносити в холодне місце, поки вона там трішки-трішки відійде і прийметься. Те ж саме і з гвоздичкою. Ось бачите? Те ж саме і з цими квіточками. Гвоздичку я достала з маленького горщика, з маленького. Гарненько відібрала усю землю, відібрала її. Ну, там коріння було, але щоб так заплело коріння, то зовсім ні. І дивлюсь, а вона, знаєте, оці кущики, ну, не знаю, тому що, можливо, це із, е, ой, боже ж, як же, Західної України. Можливо, так, можливо, це купують прямо десь з Європи. <coughs> Вибачте, тому що посаджена в таблетку. І таку, знаєте, маленьку таблетку. Є таблетки середні, маленькі, є більше. Зовсім саму меншу таблеточку. Саму меншу таблеточку посаджена. Потім ця таблеточка посаджена в маленький горщик. Маленький дуже одноразовий горщик, як я кажу, так? <coughs> У цьому горщику земля вже гарненька. Не знаю, можливо, брали такі маленькі оце череночки із таблеток. Може, в таблетках так і купували, розумієте? Так, по одну, по, по одній. По, можливо, потім садили ж у ці вже малесенькі горщики і вже нарощували, дорощували, як ми кажемо, і вже потім продавали. Мабуть, так. Ой, тому я її гарненько, ну це треба зробити все дуже гарненько, щоб не пошкодити коріння. Я навіть оцю оболочку з таблетки, я її теж дуже акуратно я її зняла. З усіх оцих гвоздичок я її зняла. З цих квіточок тут таблеток не було. Тут вони були посаджені зразу великі горщики. Не великі, боже мій, одноразові. Одноразові, але я теж зняла. Землю ту акуратно дуже зняла. Самобор вже в горщику, бачите?
Я це все зняла, підготувала землю, перемішала її три частини різної землі, і торф, і різне все перемішала. Посадила, бачите, які горщики вже. Посадила оці горщики. Коли садила, корінці я присипала ось таким укорінювачем. Дуже-дуже, до речі, гарний. Я присипала укорінювачем, потім посадила, і на другий день я пролила отаким фундазолом. Я так роблю. Я не знаю, як хто робить. Як правильно робити, розумієте, я не читала, бо мені немає часу вичитувати. Валя, не обіжайся, але часу читати немає. Я завжди, якщо щось таке купую, я так роблю, щоб воно далі накущувалось. Бачите, вона ж не така накущена, як ось ця. Ну, цю ж я купувала в магазині, не я доню, ну, яка різниця. Але, бачите, хоче вже лягати, вона хоче вже розкущитися, так, знаєте, не, вона вже не хоче стояти одним кущиком. Ось вона так хоче лягти і розкущитися. Отакі процедури я робила з цією гвоздичкою. Тепер знову її треба занести в холодне місце. Я її занесу в гараж, тому що у нас там прохолодно. І вночі прохолодно, і, і вдень. І я її занесу в гараж, і от вона у мене буде вночі стояти там, а вдень я її буду виносити десь в тінь. На декілька, на сонці ні, тому що почне в'янути і, і все. Розумієте? Тому дві неділі з нею треба гратися, поки вона прийметься, щоб вона прийнялась і почала рости. Тоді, коли вже вона почне рости, тоді вже їй не страшно, тому що буде в'янути. Якщо не заносити в холодне місце, буде в'янути. І будеш більше хворіти. А в холодному місці вона хворіти так не буде. Те ж саме з цією красою. Те ж саме. І коли у вас вона буде квітнути, то сухі квіточки треба зрізати, щоб вона розкущувалась далі. Але треба поливати добривом. Для розкущування треба поливати добривом. Ну, от я те добриво, що прикупила, я їм і поливала. Вона ця вже починає пахнути, але ж зовсім не так, як оця. Зовсім, тому що це дуже, вона у мене тиждень, просто, де, ні, більше, дві неділі десь такі були запахи, такі були запахи. А зараз вже майже не квіт, не пахне. Не знаю, <laughs> майже не пахне. Розкущується, бачите, скільки ще в неї вона буде квітнути. Вона просто розкущується, вже одним кущиком стояти не хоче. Ну, будемо бачити, що з цією. Це просто, знаєте, це для себе, тому що люди отакі, як ми кажемо, з лотка купують, для себе десь садять. Ну, я вам скажу, що я навіть садила у В прошлому році я садила на вулиці, так? Ну, скільки вона? Ну, півтора-два місяці максимум. І це ж треба її поливати і поливати для розкущування все. А потім вона просто стоїть отак, уже вона не хоче квітнути. Навіть я її поливала. У горщику вона ще тусується, <laughs> розумієте, разом зі мною. Ну, але ж вона гарненька. Ну, буду гратися, мені просто цікаво зараз, що буде далі. Тому що у прошлому році, ну, і розповідають люди, які продають, це ж ця зимує, ця зимує, все. Ні, мої дорогенькі, не зимує, не зимує. Навіть у горщику взимку. Тому що ось таку гвоздичку, вона у мене гарно накущилась і гарно наросла. Я її садила у прошлому році в горщики, в кашпо, так? І я вам зараз покажу всі квітки. Вона була у мене в гаражі, накрита агроволокном. Усі. У мене тут кущики, так? І ось бачите, ось вона все. З осені вона ще, поки вона там, поки вона ще щось те саме, а потім просто вона. І вона не засохла від того, що немає води. Вона засохла від того, що вона не зимує. Накрито все було гарненько, але холодом проходить і вона пропадає зовсім. Тому нікому не вірте, це та, що не зимує. Зимує ось ця, бачите? Ось ця земля, що я знімала з маленьких горщиків, бачите, все знімала. Ось бачите, вона вже починає накущуватися. Це та, що мені дала Валя. Ця зимує, бачите, вже накущується, тому що я її посадила в теплиці. Ось. Вона буває різного кольору, вона буває різної висоти, десять сантиметрів, буває п'ятнадцять. Але це та гвоздичка, яка зимує. Вона майже отакого, отакі квіточки, ну різного просто кольору. Ну ось будемо дивитися. Будемо дивитися, мені вона ця, ця зимує. А ця так, для душі, для краси. Все. Але мені просто цікаво, чому вона вже не пахне. Бачите, майже не пахне, а ця починає. Тому краса, звичайно, але якщо ви купите із маленького горщика і зразу посадите в такий великий, то вона у вас особливо рости не буде. Все-таки треба її прибрати оту землю, посадити її в великий горщик, обробити отак і укорінювачем, і фундазолом, щоб грибкові ніякі були, так? Ну, а потім поливати, щоб отак розкущувалося. Тоді у вас іще щось у горщику буде рости. В землі то вже Не той парад на ліце, як казав за двома зайцями Голохвастов. Отаке. <laughs> Те ж саме з цими. Розумієте, треба поливати, поливати і поливати. А ось наші, бачите, медунички. Ростимо, посадили в горщик, ну, звичайно, треба поливати, поки вона прийметься, щоб вона не хворіла. Тому, мої дорогенькі, знімаю особливо до тих Світочка. Хто вам там каже, скажете, хай подивляться мої відео. Не ростуть, не зимують. Вони не зимують. Я на вулиці залишала, ті зразу при перших приморозках їм був капут. Ну, а ці прикриті, закриті красуні такі були з осені. У мене відео є, можна подивитися. А потім отаким холодом пройшло і сказало нам до побачення. І все. Ой, мої дорогенькі. Я вам скажу, що у нас ще буде холодно, тому не, не так дуже ви розкривайте все там. Тому що у мене багато квітів не вийшло. Ну, буду мати надію, що щось таке вийде. Тому, тому що буде холодно, ще будуть гарні-гарні приморозки. От як вона гарно квітне. Коли великий кущ, то дуже-дуже гарно квітне. Ну, це просто я посадила в горщики, бо це замовлення, так? Я посадила в горщики, щоб трішки постояло в холодному місці. Ну, постояло десь тиждень, поки воно там почне прийматися. Тоді воно так гарно стоїть, кущик. Ну, а потім, як відквітне, то квіточки треба зрізати і нарощується таке листя гарне. Ой, Боже. Ну що, мої дорогенькі, що ви там робите? Що ви там робите? Я ось таке роблю. Попила чайку. Ну, я наливаю в чашку так, щоб холодне було щось. Попила, попрацювала, а зараз сижу і йду вже працювати на вулиці, тому що роботи є. Деякі квіти у мене не вийшли. Ну, потім буду вам знімати відео. Що у мене з морозниками, кошмар один кошмар. <laughs> Ой, Боже, нічого. Квіти виростуть. А от головне, щоб у нас був мир, що перестали гинути наші діти, наші військові. Ну, звичайно, всі вони наші діти. Що перестали гинути люди. Це саме-саме головне. А квіти посадимо і будуть рости. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм і низько вклоняємося.
За те, що дарують нам життя, віддаючи своє. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.